І так, продовжуємо судовий розгляд адміністративної справи дев'ятсот дев'яносто один дріб чотирнадцять триста чотири дріб двадцять чотири за позовом Міністерства юстиції України до Федеральної автономної установи Російський морський реєстр судноплавства про застосування санкцій, передбачених пунктом один один частини першої статті четвертої Закону України про санкції. Прошу секретаря доповісти про явку судового засідання.
Судове засідання з'явились представники позивача Сербін Ірина Іванівна та Главенська Олена Олександрівна, а також представник третьої особи сторони позивача Бончина Ольга Степанівна. Здійснюється повна технічна фіксація судового розгляду з використанням підсистеми відеоконференц-зв'язок, також здійснюється трансляція на YouTube каналі суду.
Так, продовжуємо дослідження доказів, наданих стороною позивача, позивачем. Так, ми зупинилися на документі, який міститься в томі другому судової справи, аркуш сімдесят сім, план фінансово-хозяйственної деятельности на дві тисячі двадцять третій год і план на період дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Так, зазначаються показники різних. Так, і виплати, зокрема, виплати податків, зборів та інших платежів. Всього сто вісімдесят мільйонів сімдесят вісім тисяч триста сорок три російських рублі. Так.
Судове засідання.
Все?
Ще.
Тут лише одна цифра нас цікавить, так? В цьому документі.
Так, дві тисячі двадцять третій рік. Е, як, е, сторінка сімдесят дев'ята, ви вже озвучили.
Да, я озвучу.
Так.
Продовжуємо. Виписка, виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб Російської Федерації, Федеральна автономна установа Російський морський реєстр судоходства. В Р Н номер зазначається, найменування та інші дані. Відомості про учасників та засновників юридичної особи Міністерства транспорту Російської Федерації, учасник, засновник Російської Федерації. Це всі відомості, які нам необхідні.
Е, так, на це тільки хотіла звернути увагу.
Добре, є багато філіалів, зокрема, є також юридичні особи.
Мгм.
Так, змістовний документ.
Наступний документ – запит до Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Запит від двадцять третього вересня двадцять четвертого року. Відповідь військової частини. Угу. Відповідь на цей запит. Зазначається, що таке ФАО і державна установа, діяльність ФАО тісно пов'язана з підприємствами оборонно-промислового комплексу Російської Федерації в галузі суднобудування, співпраця з певними військовими підприємствами, певні інформація щодо видачі свідоцтв на типового схвалення на певні об'єкти на військових суднах та суднах військово-морського флоту Російської Федерації. Додатками є сертифікат о типовом одобрении по НИРТИ в двадцать четвертому році, свидетельство о типовом одобрении акционерному обществу концерна эн пэ о «Аврора», розпорядження правительства Російської Федерації двадцять шостого квітня дві тисячі дванадцятого року номер шістсот п'ятдесят дев'ять Р. Присвоить статус Федерального научно-производственного центра открытому акционерному, акционерному обществу концерна радиостроения «Вега», город Москва. Перечень организации оборонно-промышленного комплекса, за которым сохраняется статус Федерального научно-производственного центра, зокрема концерн научно-производственное объединение «Аврора», город Санкт-Петербург. Свидетельство о типовом одобрении АО «Верхнеуфалейский завод «Уралэлемент». Свидетельство о типовом одобрении АО «Катав Ивановский приборостроительный завод». Извещение о проведении электронного аукциона. Министерство обороны Российской Федерации в лице Федерального агентства по поставкам вооружений, военной специальной техники и материальных средств, действующего на основании положения Федеральном агентстве и так далее.
Ваша честь, хотіла би тут просто звернути увагу, що саме це оголошення про проведення Міноборони процедури закупівлі магнітний...
Из... Проще. Дайте я його оголошу.
Перепрошую.
Я його оголошу, оголошу спочатку, а потім ви поясните.
А, да.
А, извещает о проведении электронного аукциона на поставку магнитного компаса, компаса ка эм сто сорок пять дефис эм два, включая монтажные и пусконаладочные работы для нужд Министерства обороны Российской Федерации.
Так, зазначаються необхідні дані, час, місце подачі заявок тощо. Да, що ви хотіли пояснити?
Е, Я хотіла звернути увагу, що саме е, цей документ підтверджує м, попереднє там свідоцтво про типове схвалення е, магнітних компакс- е, компасів, і там вказано перелік е, цих компасів, і саме це оголошення про е, проведення процедури закупівлі підтверджує, що саме ці компаси е, використовуються, ну, закуповуються Міноборони. І далі там просто до цього оголошення є ще на сторінці сто п'ятдесят.
Сторінка сто п'ятдесят. Описание объекта закупки. Додаток другий до документації.
Так, що ці компаси, вони будуть постачатися для військових частин Російської Федерації.
Так.
І на сторінці сто п'ятдесят другій е, вказано там другий абзац, що ціллю е, цієї поставки так є.
Цель закупки: поэтапная замена выработавших установленные сроки неремонтно пригодных компасов типа ка эм сто сорок пять на кораблях военно-морского флота проектов семь семьсот семьдесят пять, девятьсот пятьдесят шесть, одиннадцать пятьдесят пять, одиннадцать шестьдесят четыре. Наступний документ договір номер сто три, копія від сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Закрытое акционер, акционерное общество Катав Ивановский приборостроительный завод, именуемое в дальнейшем поставщик, в лице гендиректора. Так, и открытое акционерное общество Центр судоремонта Дальзавод Владивосток. Так, поставщик обязуется изготовить, отгрузить, а покупатель принять и оплатить продукцию указанной спецификации. В спецификации зазначено компас ка эм сто сорок пять эм два. Свидетельство про, свидетельство о типовом одобрении АО научно-производственное предприятие «Радар эн эм эс». двадцатого шестого дві тисячі двадцять четвертого рік. Це свідоцтво видає видані російським морським регістром судоходства всі. З додатком. Протокол засідання закупочної комісії ПАО «Завод Буревестник». Так, договор возмездного оказания услуг по техническому наблюдению за материалом, изделием и процессом. Санкт-Петербург, Россия, двадцать сьомого січня дві тисячі двадцять другого року, номер двадцять два дефіс сто сімдесят два сімдесят один. Предметом договору означается: по заявке предприятия регистр принимает на себя осуществление технического наблюдения за материалом, изделием, процессом, предназначенным для постройки и ремонта морских судов и сооружений в соответствии с действующим законодательством эр эф и условиями настоящего договора. Под техническим наблюдением понимается освидетельствование судовой арматуры, ее производства и проверка ее соответствия требованиям раздела четвёртого части восемь системы трубопровода правил классификации постройки морских судов две тысячи двадцать два. Раздела восемь два части четыре технического наблюдения за изготовлением изделий правил технического наблюдения за постройкой судов и изготовлением материалов и изделий для судов две тысячи двадцать два. Части восемь правил классификации постройки морских судов, части восемь правил классификации постройки оборудования П Б О, именуемых далее правила, подтверждающие качество судовой, арма-, судовой арматуры. Так, так, далее умови договору. Протокол заседания закупочной комиссии по утверждению закупочной документации, утверждения единственного поставщика по закупке услуг по классификации при постройке и освидетельствованию на соответствие требованиям применимых правил эр эс и международных конвенций. сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року, Санкт-Петербург. Так. Участник закупочной процедуры Федеральное автономное учреждение Российский морской регистр судоходства, Санкт-Петербург. Ценовое предложение восемь тысяч миллионов рублей. Протокол для способа закупка у единственного поставщика. Заказчик публичное акционер, акционерное общество Судостроительный завод «Северная верфь», Санкт-Петербург. Информация о договоре о закупке товаров, работы и услуг. Дата размещения сведений двадцать третьего ноль пятого две тысячи двадцать четвёртого года. Так, ну информация дублюется. Руководство по техническому наблюдению за проектированием постройки вспомогательных судов военно-морского флота Российской Федерации, Санкт-Петербург, две тысячи девятнадцатый год. На бланку Российского морского регистру судоходства. Що в цьому документі?
Е, Вказаний посібник е, розроблений для формування вказівок щодо здійснення технічного нагляду за проектуванням та будівництвом суден е, в рамках замовлення Міноборони, е, що фактично вказано в пункті один один один, це сторінка сто сімдесят три. І що е, хотіла б звернути увагу, що саме е, в пунктах один один три, е, що саме відповідач є е, учасником цієї оцінки, тобто фактично залучений до суднобудування е, суден для потреб Міноборони. Це сторінка сто сімдесят три, на що хотіла звернути увагу.
Да, я зрозумів. Так, наступний документ. Додатком є рішення, рішення, точніше, так, це зрозуміло.
Додатки. Пояс... Пояснення Міністерства оборони Російської Федерації номер сімсот п'ятдесят, дріб один, дріб чотирнадцять сорок три від двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Головне командування військового, військово-морського флоту. Воєнно-морського флоту. Санкт-Петербург. Так, далі. А, інформація щодо Верхньоуфалейського заводу «Урал-Елемент». На страже морских интересов России. Інформація про завод, основні види продукції, контакти тощо. Інформація про Катав Івановський муніципальний район. Так, інформація про судостроительный завод «Северная верфь». Завод «Буревестник». Публічне акціонерне общество. Історія. Інформація про це підприємство. Так, запит Міністерства юстиції України до Головного управління розвідки. Запит від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Запит до Державної податкової служби. Відповідь Державної податкової служби. Фінансовий звіт приватного акціонерного товариства «Морський регістр судноплавства в Україні». Баланс. Це звітність за вісімнадцятий рік станом на тридцять перше дванадцяте дві тисячі вісімнадцятого року. Та звіт про фінансові результати за дві тисячі вісімнадцятий рік. Фінансова звітність приватного акціонерного товариства «Морський регістр судноплавства України». Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року та звіт про фінансові результати на за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Фінансова звітність цього ж підприємства на тридцять перше, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року та звіт про фінрез за дві тисячі двадцятий рік. Фінансова звітність цього ж підприємства станом на баланс на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять першого року, звіт про фінрез на двадцять перше, за двадцять перший рік. Баланс цього підприємства. Товариство з обмеженою відповідальністю «Морське бюро регістру» станом на тридцять перше, баланс станом на тридцять перше грудня дві тисячі вісімнадцятого року, звіт про фінрез за дві тисячі вісімнадцятий рік. Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року цього Морське бюро регістру ТОВ. І звіт за дев'ятнадцятий рік. Фінзвітність за двадцятий рік. Фінзвітність за двадцять перший рік.
Інформація про доходи, отримані від податкових агентів за період перший квартал дві тисячі вісімнадцятого по другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року Панюк Олександр Олександрович. Це що за особа? Директор?
Е, Так, це директор е, Морського реєстру України. І там по Лук'яненко це.
Лук'яненко Олег Володимирович.
Угу.
Це хто?
Це директор ТОВ е, Морське е, бюро реєстру.
ТОВ. Добре. Інформація щодо сплати податків за визначеними платниками до вісімнадцятого двадцять третього роки за січень вересень дві тисячі двадцять четвертого року. ПРАТ Р С в Україні. Так, Міністерство юстиції. Запит до Національної комісії цінних паперів та фондових ринків. Відповідь. У додатку зазначається найменування депозитарної установи, емітент ПРАТ акціонерне товариство «Морський реєстр судноплавства», власник, найменування власника, скорочене місце знаходження власника, кількість, номінальна вартість одного цінного паперу, частка в статутному капіталі, кількість акцій, випуск яких обліковується, обліковується на рахунку в цінних паперах. Також ТОВ П Д Т Фондовий центр. Так, щодо приватного акціонерного, так, Морський реєстр судноплавства в Україні. Інформація. Добре. Запит до Служби безпеки С В С Б У в Одеській області. Відповідь Служби безпеки, слідчий відділ за результатами розгляду листа. Так, повідомляємо щодо проведення кримінального розслідування у кримінальному провадженні сорок два нуль двадцять один дев'ять нуль шістсот двадцять один за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Накладено арешт на об'єкти нерухомого майна, розташований за адресою Одеської області, Ізмаїл, проспект Незалежності, будинок один, власника, власником якої є ПРАТ «Морський реєстр судноплавства в Україні». Начальнику відділу управління Служби безпеки України в Одеській області. Інформація щодо... Угу. Це відповідь комунального підприємства Ізмаїльського міжміського бюро технічної інвентаризації. Інформація щодо нерухомості. Генеральний план. Так, лист <clears throat> управління в Україні Російського морського реєстру судоходства щодо реєстрації договору купівлі-продажу будівлі. Ізмаїл, проспект Суворова, один. Довіреність, копія договору купівлі-продажу.
Акт приймання передачі Ізмаїл двадцять третього травня дві тисячі третього року. Лист Міністерства юстиції до Ізмаїльського міжміського бюро технічної інвентаризації. Відповідь. Так, том два дослідження. Переходимо до тому три. Запит Мін'юсту до Національного агентства України з питань виявлення розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Відповідь до Міністерства юстиції зазначається про наявність та про передачу грошових коштів на різних рахунках, їх долю. Запит Мін'юсту від десятого жовтня двадцять четвертого року до АРМ. Відповідь від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, інформація щодо управління коштами була надана попереднім листом. Щодо транспортних засобів повідомлено АРМу про відсутність інформації про місце знаходження автотранспортних засобів. Щодо придбання, надано уточнену інформацію про придбання облігацій внутрішньої державної позики військової облігації. Добре, є така інформація. Запит до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Лист Міністерства юстиції від Фонду гарантування вкладів фізичних осіб щодо того, що є наявність переліку вимог кредиторів фінанси та кредит. Там включено кредиторські вимоги приватного акціонерного товариства «Морський регістр суднопласту» в розмірі одинадцять мільйонів сімсот сімдесят дві тисячі двісті шістдесят сім гривень шістдесят три копійки, черга сім та черга та десять тисяч дев'ятсот шістдесят дві тисячі дві гривні, восьма черга. Так, запит до О Т А Б Радабанк. Відповідь. Залишки коштів двадцять на двадцять п'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, чотирнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят три цілих сімдесят шість сотих російських рублів.
Запит до ПУМБу. Відповідь немає. І інформація щодо карток підписів.
Ні, там відповідь є.
Запит ПАТ Банк Восток. Відповідь Банку Восток. Рахунки закриті. Інформація щодо керівного складу. Деякі документи, які надавалися банку. Контракт, договір з Паніотом. Наказ щодо директора та бухгалтера. Картки з зразками підписів. Запит до ПАТ АБ Південне. Відповідь. Рахунки закрито. Ну, і щодо керівного складу ПАТ Морський регістр судноплавства в Україні. ТОВ Морське бюро реєстру. Також інформація, накази, контракти.
Ось це контракт, який підтверджує підписання е, трудового контракту з керівником української компанії російським е, підприємством.
Угу. Так, добре. Так, інші документи щодо <clears throat> формування керівного складу цих підприємств. Протокол загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю
Тут так нічого не дають, так як треба, то все є.
про утворення товариства з обмеженою відповідальністю, затвердження статуту, визначення розміру статутного капіталу. Утворити товариство з обмеженою відповідальністю шляхом перетворення акціонерного товариства закритого типу Морське бюро реєстру. Так, добре. Запит до акціонерного товариства Міжнародний резервний банк. Заступнику міністра, так, відповідь. Залишок на рахунку, по одному рахунку чотири тисячі вісімсот шістдесят гривень. Так, є Гроші за федеральним автономним учреждением Российский морской регистр судноходства. один мільйон сто двадцять шість тисяч шістсот гривень двадцять чотири копійки. Документи щодо керівного складу осіб, які уповноважені розпоряджатися грошовими коштами, рахунками. Документи, які надавалися банківській установі для відкриття рахунку. Інформація в цілому дублюється. Довіреність. Так, перелік осіб. Витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб. Акціонерне, приватне акціонерне товариство «Морський реєстр судноплавства в Україні». Так, інформація з єдиного державного реєстру, суб'єкт господарювання, Морський реєстр судноплавства в Україні. А що це за сто п'ятдесят шоста сторінка? Що тут цікаво?
А це е, з єдиного державного реєстру, звідки ми брали інформацію, а зокрема статут. Далі ми підкладаємо рішення загальних
Ага.
Це картка, е, коли входиш в єдиний державний реєстр, далі йде перелік документів.
зборів.
Це перший, е, коли входиш в цей реєстр, це перший документ, з якого далі ми бе- відкриваємо і додаємо документи.
Угу. Добре, зрозуміло. Так, рішення загальних зборів акціонерних акціонерів приватного акціонерного товариства регіонального управління України Російського морського реєстру судноплавства від двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Статут нової редакції приватного акціонерного товариства «Морський реєстр судноплавства в Україні» від двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року затверджено. Так, міститься відповідна інформація. І так, на цьому на сьогоднішній день ставимо крапку. Наступне судове засідання відбудеться п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин. На цьому судове засідання завершено. Дякую всім.